Вітаю! Ви дивитесь програму «Сам собі господар». Сьогодні ми виїхали аж за двісті кілометрів від обласного центру Закарпаття і знаходимося у селі Лопухово. Тут розташоване Брустурянське лісомисливське господарство. Тема нашої розмови і передачі взагалі йтиме про господарів лісу або про тих людей, які знають, як найкраще дбати про братів наших менших. Я хочу познайомити вас із Василем Михайловичем. Пане Василю, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, е, представтесь нам і розкажіть, що сьогодні, про що сьогодні ми будемо говорити з вами.
Я працюю на посаді головного мисливцезнавця державного підприємства Лісомисливське, Брустурянське лісомисливське господарство. Зараз ми поїдемо у ліс. У лісі по повідомленням єгерської служби трапилась така, ну, неординарна подія. Зграя вовків зігнала двох-трьох оленів на річку Турбат. Це в урочище Усть-Турбат. Єгері пішли розслідувати дану подію, і ми під'єднаємося по можливості до них і по гарячих слідах. Так спробуємо розібратись, як там, що там на місці у лісі.
Ну, сподіваємось, що вовкам не вдалося все-таки схопити от їхню жертву, так?
По попередніх відомостях їх відлякали лісоруби, які їхали на роботу на автомобілі ЗІЛ. Машина зупинилася і вовки втікли в ліс. Так що надіємося, що життя оленів збережено.
Ходімо, подивимось.
Хоч на сьогодні. Ходімо.
Пане Василю, ви зупинилися недаремно, так?
Так, ось якраз свіжий слід вовка одного, а можливо і зграя, бо вони йдуть слід в слід, як правило. І десь пише, може розберемось, скільки по слідах їх пройшло.
Тобто зараз можна...
Оце слід, слід величезний, десь сім сантиметрів на, на дев'ять десь.
Дійсно, не видно. Тобто специфіка вовків, що вони йдуть...
Слід величезний. Так, ідуть слід в слід. То розібратися дуже важко, якщо не пройти, іноді й декілька кілометрів треба пройти, щоб розібратися, скільки в зграї хижаків. Вони йдуть під тюбцем, це може з тим пов'язано, що коли великий сніг, то їм легше пробиратися, і так їм зайшло в привичку. Я не думаю, що вони з-за того йдуть, щоб скрити, скільки їх на самому ділі. Вони йдуть так.
Цікаво, куди ведуть і звідки вийшов цей...
От, зійшли десь з тої гори, з-під Аршичної, десь. Там є гора Аршична, і урочище Аршичне. Десь звідти там зійшли і, видно, пішли десь полювати. Оленів. Оленів, козуль. Підійдемо вище трохи, там десь, я думаю, вони гнали оленів. Це, видно, пішов в засаду. Минулого року теж з'їли тут оленицю, таку десь дев'яносто кілограм. І за одну ніч остався один скелет.
Кістки лишили тільки.
Все, кістки, все з'їли. Ну, правда, одного ми добули вовчицю, тільки не матьору, а таку середню. Не, не бета, а десь там така посередині була, десь сорок два кілограми важила.
Угу. Ну, то есть...
Така досить величенька була.
Що, їдемо далі по слідах?
Було, було у нас двадцять чоловік, двадцять мисливців на охоті, то одного вовка полювали. Хтось думає, що так легко вовків полювати. Надзвичайно важка робота, особливо у наших умовах цих гірських. Доброго дня, Дмитро Іванович.
Добре здоров'я.
Ну, розкажіть нам коротко про дану ситуацію, як тут
Тут є сліди чотирьох вовків. Вовки пішли, перейшли з тої сторони, з Турбата, під полонини, пішли під Аршичну, тут знайшли бичка у лісосіці і пішли самця оленя, і пішли за ним по сліду, за ним зійшли досі.
то, то самця оленя.
Тут по ріці пограли, бичок перейшов на ту сторону, вони його не добули, і вони, по всій вероятності, пішли обратно. Ми ходили за ними, вони пішли в сторону Аршичної. Ну, не з'їли вони нічого, залягти вони, може, залягли десь далеко на полонині, а може, пішли на мокру.
В общем, далеко.
Тобто не, не вдалося їм полювати цього разу, так?
Ні, ні, полювати не вдалося, бо їх треба флажкувати. Вони коли з'їдять, тоді вони залягають і там можна їх зробити як оклад або флажкувати, ну, хто як говорить. І там у окладі можна їх добути. В прошлому році ми так добули тут, от єгер Плайського лісництва Кухта застрелив тут у нас на цій самій території, де зараз вони знаходяться, вовчицю. Вовки самі великі вороги, тому що вони дуже спритні, дуже розумні хижаки. Медвідь, він більш-менш не є такий, він май повільний, так він не біжить, а ці будуть ганяти час, два, три, вони не, ну, не знають, вони такого уморитися.
В основному, так, ваша функція як єгера, так ви слідкуєте за тим, аби не було дуже великої популяції вовків, так, і аби вони не підходили занадто близько.
Усталості нема. Ну, ну так, ми оберігаємо фауну <laughs> і мусимо йти і від хижаків, і від лисиці.
Угу.
Є різні хижаки, є куниця, теж шкідник великий для маленьких косуль, і навіть для маленького оленя не тільки. Але вовки ж теж, їх як є зграя, так як зараз чотири, видно, два взрослі, два менші, і вони будуть ганяти, і вони будуть зараз, як упаде побільше снігу, зараз вони ще так не дуже можуть упіймати. От, і в основному влітку вони теж так їдять ягоди, десь жабу, десь гадюку, ну, він хоч що теж їсть, він всеядний.
Тут якраз ви кажете те, що рисі пробігали, так?
Так, тут прийшли чотири рисі, от три пішли тудою, і от один от сюди слід там. От сюди рисі перейшли, і от через річку прийшли на сторону Плайської.
А на що зазвичай полює рись?
Ну, полює заяць, в основному миша, заяць, ну і козулю. Козулю вона не погребує, тому що вона з засідки її впіймає. Ну, залізе десь на дерево і козуля, і воно і легко впіймає, тому що рись велика, більше як лисиця. По вазі не дуже, Бог знає, яка вона там затяжка, але вона спритна і зуби, то, ну, то ж хижак.
Угу.
То маленький тигр у нас у Закарпатті.
<laughs> Закарпатський тигр.
Да, закарпатський тигр, так можемо сказати.
Ну, для людей він не особливо, так? Не
Ну, особливо не опасен, тому що вони так дуже теж ховаються по, по таких скалистих місцях, що там не дуже люди ходять, та й вони, ну як, кіт є кіт, він ховається так, що його і навіть миша, як він з мишкою, мишка яка маленька, і він її піймає.
Угу. Угу.
Що його не дуже так, ну, вона занесена до червоної книги, полювання на нього суворо заборонено.
Василь Михайлович, одна з невід'ємних складових роботи єгеря – це є догляд за тваринами у зимовий період. Так? Ми якраз підійшли до місця, яке є кормовою базою, так, для, для тварин.
Так, ми знаходимося біля одного із різновидів годівниць. Бо їх є декілька типів, які ми застосовуємо, які більш доцільні в наших гірських умовах. Це заготовлене сіно і гілковий корм єгерем, зокрема Дмитром Івановичем. Сюди спускаються в великосніжний період зими олені, козулі, а також і зайці. Зато специфічно ми виклали сіно частково в ясла, частково під яслами, щоб воно не замокало, щоб могли годуватись і зайці також. Ще біля годівниці знаходиться ємність для викладання е, зерносумішей або зерен кукурудза. Іноді викладаємо зерно кукурудзи в качанах. Бо більш економно виносити, більш легше єгерській службі виносити зерно в качанах і не так розтягують олені при поїданні.
Угу.
Вже візьме олень, качан, відбіже малий. Бо вони, в них теж є конкурентна боротьба біля годівниць. Візьме, відбіже десь собі там на метрів п'ять і поїдає.
Що щороку взимку вони користуються цією базою кормовою?
От. Вони користуються, як правило, час від часу, бо немає потреби, нема у нас таких вже десь чотири-п'ять років великих зим, щоб була потреба їм користуватися цим. Вони переда-, надають перевагу зеленому корму, тобто ожині і чорниці.
Що найнебезпечніше або, так скажемо, найекзотичніше у роботі єгеря, захисника лісу або господаря лісу?
Так. Ну, якщо з точки зору <laughs> небезпеки, то небезпека саме перебування одної людини в лісі щоденне, бо, як правило, єгер ходить один по лісі. Але, слава Богу, до цього часу не було ніяких проблем із тим. А сама робота дуже цікава. Я колись свою роботу теж починав з єгеря. Надзвичайно цікава робота, ну, але треба мати витривалість, треба мати бажання до того. Дичина то є Боже створіння, надзвичайно розумне. Хтось каже, що вони не мають розуму, лише інстинкти. То правда, Дарвін сказав, я йому не вірю, ще з дитинства не вірив Дарвіну. То, да, то є неправда, то дичина має розум, вони мають свою мову, вони общаються між собою так, як і ми з вами.
Бо на своєму досвіді вже знаєте, так?
Ми тому дуже раді. Ви бачите, що дичина є, є хижаки, у нас є все. Вон там знаходиться солонець. Можемо підійти ближче, подивитися, там є сіль-лизунець, де приходять, приходять, поїдять сіно чи зерно поїдять, йдуть, полежуть солі недалеко.
А сіль, до речі, необхідна їм для чого?
То є один з мікроелементів, який потрібен всім організмам живим. Тобто всім, як людині, так і тваринам. Солонці, навіть кабани відвідують, не рахуючи там зайців, козуль, оленів. Навіть є випадки, що ведмідь іде до солонця і лиже сіль. Він не гризе, а лиже, злизує сіль.
Угу.
Так що сіль – то є один з необхідних мікроелементів, які мають бути присутні в організмі живої істоти.
Наша програма підійшла до завершення. Бережіть природу і дивіться програму «Сам собі господар». Попереду ще багато цікавого.